Вітаю вас на каналі Не косметолог, а лікар. І знову з вами я, Яна Токар, ваша подруга у світі б'юті. Поговоримо сьогодні про ідеалів жіночої вроди і про те, як же досягнути цього ідеалу. В принципі, прагнення жінки до ідеальних параметрів, форм — це ну, якось нормально, завжди жінки до цього прагнули, але є один нюанс – досягти цього неможливо. Тому що в різні роки, в різні епохи ідеали жіночої краси були різні. І, на жаль, вони досить швидко змінювалися. І як тільки ти підладнаєш себе під ідеали якоїсь визначеної епохи, настає наступна епоха, в якій вже твої параметри є не ідеальними. За нашим звичаєм пропоную тобі обрати напій нашої зустрічі з тобою Drink of Choice. У мене сьогодні це Cup Orange. Ви знаєте, я люблю каву, а кава з помаранчевим соком – це щось новеньке та особливо смачне. Тому дякую сьогодні кав'ярні, яка люб'язно мені її приготувала до відео. Якщо ви живете в Крюківщині, обов'язково відвідайте. Там неймовірно смачні не тільки напої, а й кондитерка. Тільки я вам про це не казала. Стандарти краси були різні в різні епохи, і я про це розповідала в своєму інстаграм, коли ми з красунями розмовляли про взагалі, як досягти якогось ідеалу, чи потрібні для цього гроші, чи ні. У мене це все збережено в спеціальному highlights. Переходь, дивися, і я показувала на своєму власному прикладі, що я всі епохи була би непідходящою, тому що в часи Гетсбі я могла потрапити тільки виключно як глядач, але не як точно персона, яка би сподобалася Гетсбі, тому що для цієї епохи я була зависока, я є зависока, занадто округлими формами, недостатньо худа і взагалі в мене занадто довге волосся, тому, в принципі, в Гетсбі я би була непопулярна. А в епоху Рубенса, навпаки, мої форми були недостатніми, і мені треба було ще наїдати і наїдати їх добряче для того, щоб Рубенс малював мене на своїх полотнах. І, в принципі, подивіться цей highlights, там я багато розповідаю, наводжу прикладів. І, звісно, можна кинути все і всі гроші, які в тебе є, і побігти робити пластичну операцію, щоб відповідати цим стандартам краси. Проте, один дуже важливий нюанс. Що робити, коли через п'ять, сім, десять років ці стандарти краси змінюються? І тільки ти зробив себе під попередні стандарти, вже потрібно виглядати по-новому. І чудовим прикладом ілюстрації цього є для нас Кім Кардаш'ян, людина з дійсно дуже потужним власним особистим брендом. Вона робить мільйонні обороти в бізнесах, які базуються дійсно на її особистому бренді. Але ми повинні з вами зважати на той момент, що Кім Кардаш'ян, вона дійсно Робить себе під стандарти того часу, в якому вона знаходиться. І якщо спочатку вона робила спеціально великі сідниці, були такі пишні форми, які вона постійно спеціально ще й підкреслювала одягом, то потім вона пройшла зменшення сідниць, вона пройшла тотальну ліпосакцію, заняття спортом, схуднення, для того, щоб підігнати себе під нові стандарти, більш стрункі. І це, на жаль, є нормою, якщо ти намагаєшся відповідати стандартам. Приклад Кім Кардашян є одним із, тому що давайте поглянемо на Меган Фокс, визнана красуня. Вона є найсексуальнішою жінкою в багатьох років за багатьма рейтингами. Але що ж насправді? Меган Фокс сама у інтерв'ю зізналася в тому, що вона не задоволена своєю зовнішністю, вона не вважає себе красивою. І вона бачить в собі стільки недоліків, що ви і навіть не здогадуєтеся про це. І так, вона визнає те, що вона не бачить себе саму в дзеркалі такою, як її бачать інші люди, які її оточують. І дійсно, момент несприйняття себе, він дуже впливає на багатьох жінок. В той час, коли мільйони жінок хочуть бути схожими на Меган Фокс, Меган Фокс вважає себе недостатньо красивою. І це є величезна проблема, тому що коли ми постійно живемо в цій гонці відповідати якомусь ідеалу чи бажаній формі, ми цей момент живемо в нещасливому сприйнятті. Ми не радіємо своєму тілу тут і зараз, і своєму життю. А обставини нас всіх навчили, що завтра може й не бути. Тому важливо насолоджуватися в моменті тим, що у тебе є. І так, покращувати себе, якщо ти цього дійсно хочеш, але не змінювати, не зраджувати самій собі, тому що ти у себе одна. І так, ти можеш бути в різних формах, в різних об'ємах, з різним кольором волосся, з макіяжем чи без, здорова чи хвора. Але це є ти, і ти унікальна і прекрасна. Просто по праву свого народження, бо ти є одна єдина в цілому світі така. І поки ти намагаєшся бути схожою на когось, ти втрачаєш момент свого власного життя, своєї індивідуальності. А бути індивідуальністю набагато краще, чим бути чиєюсь копією. Це завжди набагато цікавіше та краще. І якщо ми з вами вже говоримо про Меган Фокс, давайте згадаємо, що Меган Фокс виглядала ось так до пластичних операцій. І вона хотіла бути схожою на Анджеліну Джолі. І робила всі пластичні операції та корекції тіла та обличчя, щоб бути схожою на Анджеліну.
Чи стала вона схожою на неї? Ну, по факту, ні. Так, вона перейшла в той же типаж, що й Анджеліна Джолі, але вона не стала її копією. І це прекрасно, що дійсно вона не перекроїла себе настільки, щоб бути Анджеліною номер два, а вона стала Меган Фокс, яка є номером один. Типажу Анджеліни дійсно не вистачало більше в Голлівуді. Меган Фокс зайняла свою нішу, і вона прекрасно в неї вписується. В той же час хочу вам сказати, уявіть, якби усі акторки в Голлівуді були ось таких от ідеальних параметрів, знову ж таки, по міркам когось, якихось рейтингів. Вам би було не цікаво дивитися фільми. Не було би довіри, не було би достовірності в них. Тому що кожна жінка прекрасна по-своєму. І дійсно, ми всі унікальні в своїй індивідуальності. Надзвичайно важливо доносити самій собі, що ти красива за будь-яких обставин. Доносити це своїм донечкам, своїм мамам, сестрам, подругам та всім навколо. Тому що ваше внутрішнє самовідчуття – це є головне, а не те, що кажуть оточуючі. Як ви себе відчуваєте, так і інші будуть сприймати вас. Зауважте, найвизначніші руйнівниці чоловічих сердець, найвідоміші куртизанки та постаті, які зносили голову великій кількості чоловіків, вони за канонами краси, особливо свого часу, були далеко не красунями. Уолліс Сімпсон взагалі двічі розлучена, ні, ну по факту вона була один раз розлучена, а другий раз вона ще була в шлюбі, коли вона просто закрутила голову королю Едуарду. І цей чоловік відмовився заради неї від престолу. Уявіть собі, будь ласка, жінка, яка, в принципі, сама про себе казала, що я не красуня. І, до речі, класний фільм, подивіться його, я дуже сильно люблю, розповідається їхня історія, отримаєте насолоду. Це такий суто дівчачий фільм під гарний настрій та погоду. Вона знала, що вона не канонічна красуня, але вона вміло користувалася своїми принадами і знала, як себе презентувати. І саме вона стала тією жінкою, заради якої король відмовився від Великобританії, аби бути з нею, бути її чоловіком, бути поруч з нею. Кажіть частіше іншим жінкам, що вони красиві. Кажіть це просто жінці, яку ви побачили на вулиці і вам сподобалася. Не бійтеся зробити комплімент в салоні краси, в супермаркеті. Просто якщо ви відчуваєте, що хтось от вас, да, зробив цю емоцію, Яка вона красива, кажіть про це. Я вчора <laughs> проїжджала на авто і побачила, як на розі вулиць фотографують модель. І з таким здивуванням бачу, що це моя пацієнтка. І я їй в телеграм пишу: боже, яка ви гарна, яка ви класна. Ну вона реально офігенно виглядала. І вона в житті виглядає ще краще, ніж на всіх <laughs> знімках з її інстаграму та каталогів, де вона публікується. І це так круто. І ось ця визнана красуня, яка реально працює моделлю, пише мені: боже, як мені приємно, дякую. Вона дякує. Тому що так, вона знає, що вона красива, але вона рідко це чує, особливо від жінок. Цінуйте красу інших жінок, вмійте її підкреслювати. Пам'ятайте, що справжня краса в очах того, хто дивиться. Якщо ви здатні бачити красу, ви її точно будете бачити навколо. Чому так важливо говорити жінкам, що вони красиві? Тут нам свою історію може підказати Дженніфер Еністон. Ви знаєте прекрасно, що Дженніфер є дійсно визнаною красунею, хоча і не підлягає під стандартні канони краси. В неї немає великих пухлих губ, вилиць, в неї досить нормальна зовнішність живої жінки, яка доглядає за собою. Вона займається спортом, вона дійсно круто виглядає, вона в свої п'ятдесят три п'ятдесят чотири дасть фору будь-якій двадцятирічній дівчині. І, до речі, в мене був рілс на цю тему, де трішки її захейтили. І ось саме Джейн, вона розповіла, що мама в дитинстві постійно її критикувала. Мама вважала її недостатньо красивою, а її мама була моделлю. Вона постійно їй вказувала на її недоліки та недосконалості. І саме з цих причин, і ще про деяких особистих, про які вона вже не розповідала публічно, або принаймні я цієї інформації не знайшла. Якщо ви знаєте, допоможіть мені розширити свої знання на цю тему. Вона припинила з мамою спілкування на п'ятнадцять років. І коли Дженніфер Еністон виходила заміж за Бреда Піта, вона не запросила свою рідну маму на святкування весілля. Вона не хотіла, щоб її toxic мама була в цей щасливий для неї день. І коли мама випустила свої мемуари і розповіла там також про Дженніфер, Дженніфер ще на довгий час припинила з нею спілкування. Тому кажіть своїм діткам, що ви їх любите. І тут навіть не важливо, хлопчик це чи це дівчинка. Кажіть людям, що вони красиві. Бачте красу в інших, бачте красу в собі. Не думайте, що хтось красивіший, успішніший, кращий за вас. Кожен я, має, кожна людина має свої переваги, свої недоліки і свої випробування в цьому житті, які вона проходить тим чи іншим чином. Пам'ятайте, що успіх – це взагалі поняття дуже незрозуміле. Що таке успіх, як його оцифрувати?
Для когось успіх – це заробляти визначену суму грошей. Для когось успіх, там, в моїй сфері, наприклад, мати власну клініку. В мене нема власної клініки, значить я не успішна? Ні, я вважаю, що я мега успішна. Знаєте чому? Тому що для мене успіх – це жити так, як хочеш ти. Це жити за своїми власними правилами. І мати сміливість змінювати ці правила, якщо вони тебе більше не влаштовують. Так, я вважаю себе супер успішною людиною, тому що я живу в насолоді і сама вирішую, як мені жити. І чужі думки, вони на мене не впливають. Більше не впливають. Я пройшла досить довгий шлях до того, щоб зараз вам це сміливо сказати. Тому що а, колись мені довелося навіть звертатися і до психотерапевта, і до піарника відомого для того, щоб викорінити зі своєї голови оцю думку, що для того, аби бути успішним лікарем, потрібно мати власну клініку, власну практику саме в рамках клініки, на якій буде красуватися твоє ім'я. Тому що я підсвідомо розуміла, що це не моя історія, я не хочу цього, мені це не потрібно. Але ж соціум давить, соціум говорить. І так мені довелося пройти велику роботу над собою, щоб почути свої власні відчуття. І зараз це неймовірний кайф жити так, як хочу я, і змінювати свої прагнення в залежності від того, як змінюється моє життя. Тому, красуні, любіть себе, кажіть іншим, що вони красиві, і зараз кожній з вас кажу, ви прекрасні просто по праву свого народження. Не буває некрасивих жінок, кожна красива по-своєму. Якщо вам не вистачає впевненості в своїй красі, тоді робіть те, що дасть вам необхідний рівень впевненості. І це не про уколи краси <laughs> зараз, ні, я наголошую на цьому. І ін'єкції краси – це вже вторинне. Це про догляд за собою, це про любов до себе, це про прийняття інших. Як тільки ви бачите красу в інших, ви починаєте любити і себе більше. Тому відкривайте свої серця і залишайтеся на цьому YouTube-каналі, тому що тут буде не тільки про ін'єкційну медицину, як ви вже зрозуміли, а і про любов та прийняття себе. А зараз я вам пропоную проголосувати в коментарях під цим відео, про що ви хочете наступне відео. Тому теми для розгляду є, чекаю на ваші коментарі, і наступного вівторка вас буде чекати відео за результатами ваших побажань. Обіймаю, цілую, ваша доктор Яна. Чекаю вас в інших соціальних мережах.